Вітаю вас на моєму каналі. Пройшов рівно місяць з того часу, як я поставила на укорінення сегментики рожевої шлюмбергерки. І зараз хочу показати вам, який я отримала результат. Ось ми бачимо, тут всюди є корінчики. Сьогодні я буду пересаджувати ці квіточки в горщик. А зараз я спробую витягнути сегментики, щоб разом з вами подивитися на корінці. Однією рукою це важко робити. Я надіюся, що вони не пошкодяться. Дивимось. Ось такі в нас корінчики. Захопили керамзит, це нічого, я так їх і посаджу з керамзитом. Ось ще один красунчик. Також є корінці. Сильно струшувати я не буду ось цей ґрунт, щоб не пошкодити коріннячко. Саджатиму я в суміш торфу універсального, агроперліту та торфу верхового класман. Що стосується горщика, то ємність ми беремо невеличку, для того, щоб у нас не відбулося закислення ґрунту. І всього за кілька секунд я покажу вам результат. А це сегментики, які минулого разу я показувала вам в зіп-пакетику. Приблизно тиждень тому я їх пересадила, і вони вже ось так пішли в ріст. Давайте разом зі мною слідкувати за цими рослинками. Я сподіваюся, в цьому році отримати пишне цвітіння. Па-па!